Христос воскрес!
Це від нас трошки. Дякую. Так. Прошу, це за наше здоров'ячко дітей. Так, бо вони були в нас здорові. Так.
Христос воскрес!
Діти, станьте, будь ласка, коло до мене.
Христос воскрес! Які ви всі гарненькі! Та запрошуємо всіх до храму, зараз ми помолимося, ви отримаєте благословення. Теж я маю мощі святого Андрія Первозванного, то зможу прикладати на вашу добру долю. Ну і опісля ми помолимося, Отче наш і Богородице Діво, за перемогу нашого війська, нашого українського народу. Ну і отримайте також такі пам'ятні образочки з Меджугор'я. То, що нам отець Богдан привіз, то ми то спрезентуємо для вас. Прошу заходити. Так, добре. Квіти ставимо, напевно, тут, щоб так. Так. Так, ми стаємо так гарно в коло. Так, стаємо гарно в коло. Так, ну ви такі сьогодні нарядні. Я бачу, що закінчили з золотими медалями. Так, наш садочок «Зірочка». А як група називається?
Голосно кажіть як. Гуцулочка.
Гуцулочка, так. Ну, напевне, треба буде, щоб ще ми одну групу додали і назвали її Покутянка. Так, бо Покуття нам є ближче, воно є дійсності, Городенківщина є в центрі Покуття. І тепер якраз ми презентували сорочку городенківську, яка належить до Покуття.
І я думаю, що якраз нашому краю буде такий початок гарного розвитку, особливо дітки, коли ви вже станете більше дорослими, але ми надіємося, що ви будете гарно вчитися в школі. Так, будете гарно вчитися? Ну так, звичайно. Я в тому абсолютно не сумніваюся. Так, але ми зараз помолимося, опісля я вас буду благословляти, і опісля ми зробимо таку загальну світлину. Ви сядете по центру спереді, батьки собі стануть ззаді, і ще один ряд буде, батьки будуть стояти на лавоці, щоб ми всі могли гарно поміститися і мати таку на пам'ять світлину. Так, ми всі любимо нашу сім'ю, в якій ми народилися, так? Ми любимо наш садочок, наших вихователів, дирекцію, наших поварів, які постійно вам смачно готували. Смачно. Ну, а що ви зараз, чим вас пригостили сьогоднішній? Макарон. Йо, як я хочу макаронів, як я хочу котлетки. Другий раз, щоб ви мене запросили, як будуть вам давати котлетки, макарони, так, то я теж хотів би з вами розділити вашу трапезу. Так, і ми любимо також нашу церкву, любимо, любимо, і Україну любимо. І дуже переживаємо за нашу країну. І знаю, що ви всі вмієте молитися, правда? Вмієте молитися? Так. Ну і зараз ми помолимося, щоб Господь благословив вас, і одночасно помолимося за перемогу нашого війська і нашого українського народу в нашій визвольній війні. І так разом молимося. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Христе Боже, благослови наших діточок, їхніх батьків, вихователів, весь наш садочок «Зірочка», наших воїнів і нашу батьківщину перемогою, бо Ти святий завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ну, а зараз ви будете так в рядочок гарно будете підходити по одному, я буду вас благословляти, і після того у нас буде спільна світлина, так гарно. І ми будемо співати в той час. А яку ви знаєте пісеньку? Яку знаєте? Щастя. Але вони будуть тако йти до благословення і співати одночасно. Добре, щоб не було паузи. Будете мені подавати. Щастя і добра. Підходимо. Так, підходимо. Так, гарно. А ви співайте «Щастя і добра».
Сідаємо. Так, сідаємо на місця.
Співаємо «Щастя і добра».
Сідаємо.
Ні, ні, чекайте, чекайте.
Так, так.
Гарно співаємо.
Сідайте, будь ласка, йдіть, сідайте.
Вона ще виховати. Прошу. Амінь. Вас запрошення як журналіста чи? Так, ой, то для вас як журналіста дуже бутерброда. Щастя і добра. Боже, ви така гарна мама, так чи ні? Добре, гарно. Щастя і добра. Так, це може бути мама. Так, Україні потрібно, щоб ми. Так. Добре, хай Бог благословляє. Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До вас старший, так? Ви маєте скільки дітей? Двоє. Ну, давайте на ще одну. Гарної родини повинно бути багато. Вам це все так чудово, так. Ой, скільки нашої української церкви почали церкву. Нас повинно бути більше, як москалів. Так, добра. Ви такі молоді батьки. Чи то правда, чи це? Так.
Так, тепер прошу класти ряд, щоб діти сіли. Так. Так, братство попросимо. Так. Тако на кріселка дітям, а ззаді будуть ставити нас на табуретку. Так. Ставте так у стик, як ви ставите. Так. Ні, то стану зверху батьки тут стануть. А діти сюди. Так, крісла ставте ряд, також, щоб сісти. А тут стануть себе так гарно. Батьки, допоможіть, щоб у нас було компактно. Так. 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 Ставте рядочок, тако рядочок гарно. Рядочок, так. Так, воно. Так. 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 Я попрошу, щоб вихователі цього випуску дітей сідали спереді, біля мене, або так. Ви тако тут вихователів лишаємо, чуєте? Прошу пані. Тут на вихователів лишаємо, так. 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 Сідайте тако тут спереду. Так, добре. Батьки, допоможіть, щоб діти всі сіли, розсаді, так. Ззаді стають батьки за кріселками, і ще один ряд батьки стають на лавочку. Ви поможіть, бо ви вже оператори знаєте, як то має бути. Так. Вистачило місць всім дітям чи ні?
Зараз, так.
Так.
Зараз.
Так. Так, вставайте на лавочку, вставайте, вставайте. Так, щоб вони бачили як, вас буде гарно видно, так. Вставайте, вставайте. А ви тут, прошу. Давайте ще крісло доставте. Або з того, або з того боку, щоб було гарно видно. Так. На переді мусить бути в один, ні, в один ряд мусить бути, бо два ряди не буде, так. Ви станьте тако, ще батьки. Так, вставайте там. Так. Тут можна ставати в ряд, один, батьки, не затримуйте себе. Так, ближче, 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 ближче. Так. Ближче, так, гарно, так. І ставайте на лавочки, ставайте, щоб всіх було видно, гарно. Так. А ну, може, трошки так каблучкою. Так. Каблучку попробуйте. Так. Так. Там можна ще докласти крісла і стати на крісла. Ні, ви ставайте на лавку, мужчини, ставайте, так, щоб то буде гарно, ну. Так. Ще там можна доставити ще. Так.
Батьки, вставайте всі, так, вставайте. Ану, там доставте крісла, і можна стати на крісло. То взуття чисте, не переживайте. Ставте крісло ще там. Дівчатка, поставте крісло. Поставте крісло і на то крісло ставайте. Та буде вас гарно видно, так. Не переживайте, то у вас взуття чисте, так. Вставайте, о, буде вас гарно видно. А ви тоді просуньтеся сюди ближче. Ще можна одно крісло поставити. Так. Так само там, Таня, ще крісло поставте біля вас, ану. І ставайте на крісло, це панянка, де вона, так. Ставайте на крісло. У вас взуття чисте, не переживайте, ставайте на крісло. Вставайте, вставайте, не бійтеся, ви спортсменка, гарно будете виглядати. Так, ще хто ви, так, просимо, то, вставайте собі на крісло. Вас буде, о, тепер вас видно гарно. То. Дивіться, як буде гарно. Так, там ще можна одно крісло поставити біля вас. Дівчатка, поставте ще одно крісло там, щоб там. Так. Так. І ви зразу ставайте на крісло. Ні. Та не треба розуватися так. О, дивіться. І у вас буде класно видно. Бачите, все тоді ми всі вміщаємося. Так, а ну дивіться. Оператор як?
Захар, сядь рівно. Захар, сядь рівно. Все. Все, не відволікаємося, Владику.
Так, дивимося в об'єктив і усміхаємося. Так, ножки гарно до кубки.
Це головне.
Гарно. Ну, будемо мати гарну пам'ятку. А тепер, діти, що дякуємо нашим батькам, що вони дали нам життя. Разом. Дякуємо. Дякуємо нашим вихователям, що вони скільки часу зробили для нас в садочку другий дім, в якому ми себе дуже гарно почували. Так, дякуємо. Так. Ну і дякуємо теж за таке сьогоднішнє свято оргкомітетові і всіх, хто нам сьогодні організував це свято. Дякуємо. І дякуємо Господу Богу за нашу батьківщину, яку Він дав нам для нас, українців. Дякуємо. Ну а зараз я бажаю вам, щоб у вас гарно пройшов день, дійсно святковий. Ви будете всі пам'ятати про ваш випускний і ваші роки, які провели в садочку. Ну, а якщо хтось буде забувати, то подивитесь на світлину і собі зразу згадайте.
Так, гарного вам дня, Божого благословення і до нових зустрічей. Багатьох побачимо тоді вже до першої сповіді, урочистого причастя. <laughs> Так. Так. Ви ще можете собі робити світлини на подвір'ю, знаєте, там так гарно, так. Так, так. Добре. Дякую. Йо, дякую. Отець приїхав вже. Там п'ятниця. Таке завдання батькам, щоб наші садочки по численності не були меншими, тому ви стаєте на чергу і приводите нових дітей, які народжуються в вашій сім'ї. Українців повинно бути багато, і багато повинно бути гарних родин. Тому я вам даю таку установку, щоб ви обов'язково в цьому тижні стали на чергу на нову дитинку.